Доброго ранку, шановні друзі. Мене звуть Володимир Воротняк, і цей ранок я зустрічаю на озері. На озері в Києві, ось з Владосиком. Владосик.
Хай.
Будемо ловити сьогодні окунця.
Ляпай.
Будемо ловити окунця, але в дуже непростих умовах, адже зараз шалена спека. Кожен з нас, мабуть, що страждає від цієї спеки, і риба також. Але у риби є деякі механізми, які їй суттєво полегшують життя. Риба – це створіння холоднокровне, і в неї температура тіла плюс-мінус така сама, як і температура води. А зараз під час наявності термоклину є суттєва проблема з шаром, де є кисень. А кисень є особливо зранку на поверхні, у верхніх шарах. Тому риба з самого ранку перебуває в верхніх шарах. І будемо ловити сьогодні пелагічного окуня. Ну, приїхали ще затемно і можна починати. А на що будемо ловити, зараз я вам все розкажу. Сьогодні у нас день фінок. У мене фінка прототайп 842 до 15 грамів. У Владосіка фінка стара, стара класика 762 тежка до 8. Це, мабуть, що року 2007-2008.
Ну, десь так, да.
Стоїть в мене Daiwa Exist 3000. Намотана жилка. От з жилкою я, звісно, що трошки лоханувся. Треба було поставити ProRex 0,25, щоб був далекий закид. А я якось, ну, не знаю, цей момент десь прогавив. От, і стоїть в мене Dual Hardcore 0,4. Закид буде ближче, ніж того хотілося б. Віпо двохдюймове і на джигрізі вантажик 1,16 унції, це 3,5 на 2, десь 1,8. Десь 1,8. Ось такий монтажик. Але не в монтажику діло. Тут діло саме в підході до ловлі. Ну, а який підход? Вон, бачите, в нас на поверхні рибка гуляє. Це означає, що там зграйка малька. А зграйку малька під'їдає знизу окунець. Якщо використовувати суто поверхневі приманки, то, як показує практика, і як каже Владосік, він же ж обманювати не буде. Правильно, Владосік?
Не буде.
<laughs> Не буде.
Не клює.
Не клює. Не клює, тому що він не супер на поверхні, а трошечки нижче. Трошечки нижче, там метр, півтора. І от чим його там злапати, необхідно підбирати об'єм приманки і вагу відповідно, задля того, щоб досягти успіху. Ну і звісно, що докидувати в те місце, де рибка стоїть. Так, вже багато наказав. Давайте робити закиди.
О, перша покльовочка була. Перша покльовочка вже сталася. Риболовля дуже-дуже нагадує там ловлю в морі. А для мене ця риболовля нагадує... О, Владосіка щось сіпнуло. А для мене ця риболовля нагадує ловлю на Південному Бузі на Четвертіновці в зоні А. Була там схожа історія. Теж пелагічного окуня ловили. Там зазвичай змагання проводились в середині червня. Була спека, але не така, як зараз. І окунь тримався десь всередині. Що, Владосик, щось сіпає?
Ага. Ну, трошки нижче стоїть, не на самій поверхні.
Да. Зараз головне знайти горизонт, в якому він клює. Якщо знайти горизонт, то це вже буде пів справи зроблено.
Зовсім.
Що це таке?
Мікро, мікро.
Це мікро що? Мікроокунь?
Такий не ловився тут.
Мікроокунь пелагічний.
Да.
Ну, Владосик, це несерйозно.
Повинен бути.
Він виросте колись.
О, вон наче починає трошки, бачиш, мальок?
Де?
Вон.
Ага.
По поверхні ці круги такі. Але він повинен сильніший, наче трошки бути, але.
Ну, перевіримо.
А да нормально в тебе там
О, і зійшов.
була, да?
Да, під самою поверхнею. Тільки-но.
Ну це коли він на поверхні мальок, він виходить.
Да. Мальочок стоїть, тільки-но зловив поверхню, проводжу і одразу покльовочка. Приманку збила, зараз поправлю. Тут не дуже зручно ловити, адже дерева повсюди. Ну, головне, щоб рибка клювала моя золота.
Давай. Качок пиздять, блядь.
О, є контакт. Є контакт, є окунець. О, перший в мене на сьогодні. Невеличкий, але пелагічний. Ось такий от суперспорт. Ну що, дякую, що клюнув. Суперспорт. О, і одразу покльовка. О, і ще одна. Оп, зійшов. Ну, давай. О, тюкнув.
Десь попав де туди.
Да, десь попав під ніс. Малючку. І зійшов.
А що це вони відпадають?
Та відпадають навіть на восьмому гаку.
Ой.
Восьмий гак стоїть на приманці, а він відпадає. О, прилип. <laughs> Да, от в чому прикол, да? Дивись, зграя малька і там, і там.
Ага, а було тут?
Да, а клює тут. В одній зграє порожньо, окуня нема, а в другій ось такі окунці чіпляються. Прикольно. А ну давай ще. Хочу ще. Покльовка одразу. Там стоїть, під'їдає, а тут праворуч нема.
Хоча мальок і там, і там гуляє на поверхні. От як зрозуміти, де він є, а де нема.
Ну да, вірно.
Так, три закиди, три покльовки і порожньо. Треба шукати нових. Зійшов.
А бач, далеко стоїть.
Да, далеченько. Це, друзі, для далекого закиду я вже поставив 3 грами джиг-ріг і летить значно далі. Але клює у верхніх шарах. У верхніх шарах. Тільки но приманка ловить поверхню води, я одразу починаю проводку. Легеньку-легеньку. І от на цій легенькій проводці така виходить штрих-пунктир проводка. Скажімо, швидка рівномірка. О, є контакт. Виколюдував. Але щось розмір маленький, дуже маленький. Надзвичайно маленький. Але добре, що хоч якийсь є. Дві покльовки знов. Фух, друзі, дуже сильно задовбались ми з Владосіком, бігали, бігали, шукали і трошки знайшли. Але це зовсім ніщо в порівнянні з тим, що було декілька днів тому. Владосік каже, що пороздавав дуже гарно, але навіть не дивлячись на те, що температура не змінюється і погода не змінюється, та спека просто неможлива, все одно, бачите, у окуня є якийсь свій біологічний годинник чи біологічні якісь процеси, які впливають на нього таким чином, що сьогодні він виходить, завтра він не виходить. Половили, ну, скажу я вам, половили, але не так, як планували. Планували, щоб було багато риби, <laughs> а вийшло зовсім небагато. Але, тим не менш, рибка є. Якщо у вас є декілька вільних годин перед роботою, то це найкращий час з самого ранку вийти і половити на будь-якому озері, яке є десь перед вами в найближчому місці. Окунь з самого ранку тримається поверхні води і, в принципі, якщо не на топвотери, то на пелагічний джиг його половити можливо. І якщо ви будете виходити більш-менш часто, то завжди у вас буде шанс попасти на яскраву роздачу ранкового окуня. Ось така риболовля в нас сьогодні вийшла. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку цьому відео і пишіть в коментарях, що вам вдається ловити зранку на топ-вотери. З вами був Володимир Воротняк. До зустрічі тут.